Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я можу навзаєм вам відповідати на ті питання, які вас турбують на сьогоднішній момент. І сьогодні ми поговоримо про наступне. Особистий бренд для власника бізнесу. Ключові аспекти. Дивіться, взагалі до мене достатньо часто зараз звертаються власники бізнесів з цим питанням, тому що їх турбує, як вибудувати власний бренд у нинішньому суспільстві. І це питання, воно трошки ширше, ніж здається, оскільки власний бренд – це не лише своє позиціонування на ринку. Власний бренд – це своє позиціонування у суспільстві, це своє позиціонування у тому оточенні, в якому ти живеш. Тому, коли ми кажемо про ключові аспекти, коли я був молодий, мені було десь років на 20 менше, я ходив по тренінгах, і мені там розказували про те, що дуже важлива ідея, дуже важливі цілі, дуже важливе розуміння, дуже важливе там багато-багато-багато всього. Але я цього не розумів. А зараз, коли я став трошки старшим, я вам скажу, що позиціонування, воно базується на найголовнішому, на тієї меті, яку ви собі ставите у рамках, у розрізі розвитку вашого життя. Знаєте, є такі певні, у кожної людини, навіть коли кажуть, що вона погана або безпринципна, у неї все одно є якісь принципи та правила життя. І коли ми кажемо про особистий бренд або його особисте позиціонування, дуже важливо ці правила життя собі зафіксувати. І потім приміряти їх як кальку на свій бізнес. Зрозуміти, як можна зробити так, щоб ваш бізнес відповідав вашим принципам. Після цього змінити напрямок його розвитку. І найголовніше, треба не боятися, а казати суспільству про ті свої принципи і правила, які ви пропагандуєте. Чому?
Тому що їх ніхто сам по собі не знає. Навкруги чаклунів немає. І якщо ми з вами хочемо, щоб нас розуміли, щоб розуміли наші дії, щоб наші дії асоціювались з назвою нашого бренду або з нами, дуже важливо ці ідеї нести в суспільство. Важливо про це писати, казати, виступати, робити певні звіти, доказувати людям, що ці принципи, вони працюють. І вони працюють саме так, як хотів би, щоб працювали ви. Якщо суспільство буде дотримуватись цих принципів, то, ну, в вашому розумінні світ стане кращим. Ось такі, мабуть, високі речі, але вони справедливі і вони дійсні. І саме це зараз працює. Інше не спрацює. Тобто, якщо ми будемо з вами натягувати на наш бізнес або на нас якісь рамки, яким ми не відповідаємо і не будемо відповідати, і не хочемо відповідати, то ви ж розумієте, що це все буде фікція, і у дуже короткий період часу суспільство зрозуміє, що нібито уявний бренд під собою нічого не несе. Тому дуже важливо почати з того, щоб зрозуміти, хто ми, що ми, чого ми хочемо і як ми це будемо доносити до суспільства. Після цього будуйте власний бренд. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, радий, що ви зі мною. Пока.